Розкладаю зарплату 9 тисяч гривень по конвертах з такими категоріями: продукти, комуналка, авто, ліки, подарунки та різне. А поки я тут розкладаю гроші по своїх місцях, напишіть, будь ласка, в коментарях, які у вас є категорії витрат та скільки ви витрачаєте на місяць. І перейдемо безпосередньо до розподілу. Саме тому на продукти на місяць я виділяю 3 тисячі гривень. На комунальні послуги є змога виділити 2 тисячі гривень. Саме така сума, згідно з коментарями під минулими відео, є середньою. Ну а далі авто або ж громадський транспорт, залежно на що ви витрачаєте. Саме сюди я виділяю 1500 гривень. Звісно, ці гроші переважно на громадський транспорт, ну можливо трошки на таксі, але якщо ви їздите дуже рідко, то і на власне авто вистачить. На накопичувальну категорію з ліками я виділяю 500 гривень. Не забуваємо і про подарунки, адже свята вже на носі, тому я виділяю 1000. Бувають і непередбачувані ситуації. У мене це категорія різна, на яку я виділяю 1000 гривень.